Малята, Рада всіх я вітати Ось зібрались ми разом набере в долоні сміху і розсипе всім на втіху. Я твій друг і ти, мій друг, Подаруєм настрій всім навкруг. Дітки, як ви вважаєте, хто такий друг? Так, дітки, друг за той, хто не ображає. З ким граємось, малюємо, багато розмовляємо, посміхаємось. Гуляємо та веселимось. Дітки, дружба це чудова річ. Дружбу не можна ні випросити, ні купити, ні обміняти. Дітки, а як ви гадаєте, а які бувають друзі? За допомогою води хочу показати приклад друга. Дітки, пропоную взяти дві склянки води. В одну із склянок додати чорну фарбу. Ось погляньте. Таш друг чесний, вічливий, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться з вами іграшками. Він в цей час схожий на чисту воду, думки і душа в нього прозорі та чисті. Але дітки бувають друзі, які злі, невиховані, брехливі, не діляться іграшками. То такий друг, схожий на темну каламутну воду. В нього завжди поганий настрій. Скажіть, дітки. З яким другом ви б хотіли дружити? Звичайно, дітки, з тим другом, що схожий на чисту воду, який чесний, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас та ділиться іграшками. І для того, щоб зберегти такого друга, потрібно дотримуватись правил дружби. Допомагай другу, якщо вміє щось робити. Навчи його. Грайтеся разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати вічливі слова, просити вибачення. Якщо посварилися з другом, скоріш мерилку промовляй. Не сварись, а мерись, і не серця, усміхнись, дай мені мізинчик свій, помирійся, мерщій. Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Наш справжній друг з тобою буде, Коли в біду потрапиш ти, І твої вчинки він не осудить, а поруч із тобою буде йти. Дітки, я сподіваюся, ви сьогодні зрозуміли, що таке справжній друг та як потрібно дружбу берегти. Нехай дружба буде вашим найціннішим скарбом. Бережіть її, щоб ніякі проблеми чи негаразди не змогли її зламати. До побачення, малята!